Привіт! Хочу розказати, що трапилось зі мною після Одеси.
Двадцять п'яте травня.
Антитілами в рідному Києві. Фінал туру "Сонце". Love. Я маю незламні крила, на них прилечу, тебе я знайду, я ангел для тебе навік, життя я дарую тобі. Їдем, їдем далі, їдемо, ми в кишенях мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо, ми в кишенях мрії в жменях веземо. Дайте дорогу, не питайте. Дайте ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас доля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Восьме червня.
Я захистила свою дипломну і ніколи не забуду той день, свій захист, тому що, уявіть, єдина людина, яку зупиняють під час презентації і задають резонне питання: а чому ваша дипломна робота абсолютно ніяк не пов'язана з вашою темою? Блін, ну, я якось викрутилась і, слава Богу, це все вже позаду. Буквально тільки я захистилася, у мене був приємний очікуваний сюрприз. G Dragon випустив альбом.
제발 단 한 번이라도 너를 볼 수 있다면 내 모든 걸 다 잃어도 괜찮아. 꿈에서라도 너를 만나 다시 사랑하기를.
В той же час е, я продала свій білет на Бандер. Я просто побачила лайнап, і що вони <laughs> зробили зі сценами, і зрозуміла, що ні, я не хочу цього терпіти, я не хочу на це дивитися, і я не хочу вибирати між О.Торвальдом і Фанталізою, тому що я люблю обох. І це мій білет на Бандер. Я купила його ще в грудні і дуже довго чекала цю подію. Купила Буквально в перший день, коли вони тільки з'явилися. І дуже сумно від того, що зараз я тримаю його в останнє в своїх руках. Реально сумно. Це був не той бандер, який я любила. О дванадцятій дня на бандері вже грала музика. Ти йшов о дванадцятій ночі ледве додому, на бандері ще грала музика. І до чотирьох ранку е, наметове містечко воно засинало під тиху сцену. А потім вони поставили три сцени одночасно. І ні, ребят, це не прокатить, е, це не Атлас. Да, і я купила квиток на Атлас. <laughs> Ну, Three Days Grace.
Вісімнадцяте червня.
Фестиваль корейської музики в Україні. О, блін, це було реально класно. Ну, це був нереально крутий досвід, тому що це було для мене вперше щось подібне. І спасибі організаторам, спасибі за те, що вони це роблять. Було класно, спасибі організаторам за те, що вони таке взагалі роблять, за те, що таке існує в Україні. І як бачите, я в окулярах. Це все <laughs> віяння моди. Я не знаю просто, як це ще пояснити. Це все вони. <laughs> Це не я, це вони, це все мода, реклама і ну його. Люблю Корею.
Двадцять третє червня.
Нарешті я забрала свій диплом. Довгоочікуваний диплом, я тримала його в руках. Блін, реально було класно. Е, класно було його отримати, не класно було його чекати. І, блін, говорити про то не хочеться, але <laughs> я про це скажу. Дві години ми чекали, поки закінчиться ця помпезна урочиста частина. Потім буквально за півгодини е, видали дипломи. Нас було двісті, двісті студентів. І уявіть просто, як це було все скомкано і швидко. Тобто в мене немає нормальної фотки з деканом. Але це інша історія. Суть в тому, що ми всі були в одній аудиторії. Я б не сказала, що вона маленька, але, блін, нас було двісті. І плюс батьки. І уявіть просто, що студенти сиділи, а більшість батьків вони стояли. Хтось приїхав з малими дітьми. І, чорт, ну, емоції були, чесно, паршиві, тому що мені було соромно за свій університет. Просто реально я думала, що я провалюсь там під землю від сорому. Тому що я дивилася на маму, яка стояла три години в очікуванні цього всього, що в результаті вона навіть не змогла нормально подарувати мені квіти. Е, і десь встати поруч з деканом, тому що все це було настільки швидко і, ну, на швидкоруч, аби швидше відмазатись. Ну, це моє особисте враження. Я е, була рада, що зі мною була тільки мама і Анжеліка, тому що якби були інші родичі, якби були е, інші друзі, так як в коледжі, коли я збирала цілу компанію, то мені було просто банально соромно, тому що, чорт, а, розумієте, я, я люблю свій університет, я його обожнюю. Це було позорище. І спасибі Анжеліці, яка, в принципі, і зробила цей день хорошим, тому що ми тоді поїхали гуляти по Києву і...
Маленька, дякую тобі за той день. А.
Двадцять п'яте червня.
Е, думала, що не побачу свій університет аж до подачі документів на магістратуру, але так виявилося, що буквально через декілька днів я ж знову там гуляла. Ми з Вікою святкували День молоді в Україні, і оскільки на ВДНХ взагалі не було чого робити, я вирішила показати їй свої вже рідні місця, і ми просто гуляли, я їй показала свій університет, показала Голосіївський парк. Так що спасибі тобі за ті емоції, за той день, було дуже класно, і е, на ВДНХ ми пофоткались, мабуть, біля кожної колони. І я знаю, що я казала, що не, не спіши, але come on! Сьогодні яке? Але come on! п'яте липня, де мої фотки?
Двадцять сьоме червня.
Концерт південно-корейського гурту Violet Tree в Києві. І це було, а, це було настільки кайфово! Я люблю скрипку, я люблю рок, я люблю Корею. І це просто... Муа! Це, це...
Але знаєте ще, що було круто? Те, з якими людьми я там познайомилась. Ми нарешті зібралися нашою маленькою спільнотою, нарешті ми зібралися разом. Я побачила всіх тих дівчат, і той момент, коли ти зустрічаєш однодумців, той момент, коли е, вам є про що поговорити. Дівчата, я вас люблю. Мені вистачило одного дня, щоб це зрозуміти. Да, і це було реально класно. Мама тепер фанат Violet Tree і басист Опа. Ти просто вкрав моє серце.
Двадцять дев'яте червня.
Настя зустрілась з Three Days Grace. Спасибі, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І це були мої кайфові моменти червня, які я не хочу забути. Бла-бла-бла.